21 вересня ворог скерував дрони «Камікадзе» на автівку мирних жителів. В результаті атаки 25-річна жінка та 12-річна дівчинка загинули. Чоловік та його 4-річна дочка отримали осколкові поранення та опіки. Наразі вони знаходяться в обласній лікарні.
До нас повідомили, що на підльоті якраз ще один дрон «Камікадзе». Однією частиною нашої групи було забрано дитину та одразу ж доставлено до нашого підрозділу для надання першої домедичної допомоги. А друга група та поранений чоловік взяли жінку, вона була в самому найтяжкому стані.
Без газу, інтернету та даху над головою. Пан Владислав усуває наслідки обстрілів, що сталися вихідними. Снаряд влучив у сусідній будинок, де проживає одинокий пенсіонер.
Соседняя крыша, только там стоял, видать, взрывательно-осколочный, то есть он прикоснулся и сразу разорвался. Он не вошел туда в кровлю, потому что у деда там перекрытие целое. Вот у него стропильная там разошлась, но здесь повыдувало все, полностью вся кровля, я не знаю. Только перед войной только сделал новую крышу.
Друга вирва від снаряда тепер у городі брата Тетяни Михайлівни. На прибережній території постійно гучно, летять дрони та артилерія.
А я и до соседей.
Проте жінка відмовляється покидати рідний дім, налаштована чекати на мирне життя вдома.
Росло клубника. Все. Да, как-то не хочется. Там предлагали нам Западную Украину, там соседка, а у меня брат тут, внук, правнук уже. Я буду ехать.
З кожним днем кількість жертв від росіянського терору зростає. Майже щодня у Нікополі є поранені та загиблі. Тому, будь ласка, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги та сповіщення про атаки дронами. По можливості переходьте до укриття, бережіть себе та своїх близьких.
А як вона їх оставила, мабуть. Наверное, в дирку десь.